Якщо хтось каже, що твої мрії неможливі, нереальні, куди ти там дивишся, це не твоє, треба мінімізувати спілкування з такими людьми. Колись в мене була така прикольна ситуація, я зняла відео в інстаграм чи в Тікток, де сказала, що заправляю кожен місяць свою та машину чоловіка на тисячу доларів. Мені написало в коментарях дуже багато людей, типу: "Маша, кому ти там брешеш, навіщо так багато, можна купляти іншу машину, навіщо ти їздиш на такій машині, боже, хата за... Так, квартира в мене коштувала тисячу п'ятсот доларів, і це небагато. Треба купувати, боже, я там знімаю квартиру за чотириста доларів, навіщо ти це робиш? Ну, бачите, якщо вас хтось осуджує, не сприймає і каже, що не треба так робити, це мрія не твоя. Ось ця людина все життя буде знімати квартиру за чотириста доларів, а ти будеш знімати квартиру за тисячу п'ятсот, потім купиш собі свою квартиру і будеш рухатись далі. Ну, то, тобто розуміти, що є одна каста людей, яка буде осуджувати, але вона буде працювати на вас. Я у будь-якому випадку не буду тебе осуджувати, але хочу тебе переконати, наскільки класно бути самодостатньою. Але сьогодні ми будемо розмовляти про чоловіків і як отримувати подарунки. У мене, до речі, сьогодні була моя клієнтка і каже, я завжди робила стосунки з чоловіками рівня мого або навіть нижче. Не отримувала задоволення, я не знаю, що таке оргазм. А я кажу, а кого ти поважаєш? Хто для тебе вау? Ось ти дивишся на нього і ти розумієш, що ось це мужик. І перше, що вона сказала, це було гроші. І ось вона каже, я поважаю чоловіків, котрі мають гроші, котрі працюють, там щось роблять, заробляють. Я кажу, як ти можеш отримувати задоволення під час інтимного моменту, якщо ти цього чоловіка не поважаєш? Тож ми розуміємо, з ким ми будуємо стосунки, що це повинен бути чоловік, котрого ти поважаєш. Немає значення, заробляє він гроші, не заробляє. Розумій, за які якості ти будеш поважати свого чоловіка. Я, наприклад, поважаю свого чоловіка, коли я зламалася по дорозі, і мені не треба бігти на С Т О, біжати, кричати, там людей просити про поміч. Мій чоловік сам приїде і мені допоможе. Тобто це мій язик кохання. Зрозуміти те, що треба оточувати себе тільки тими людьми, які кажуть тобі так. У тебе все вийде так. Кажуть, знаєте, що нас дуже сильно е, тормозить? Життя одне.
Ось в тебе одне життя, типу, не просри його. І ти таки думаєш, бляха, в мене одне життя, в мене немає шансу на пом- на помилки. Які помилки? В мене немає шансу на помилок. Не, немає. Життя в нас не одне. У нас кожен день нове життя. Ось гадай, ти була з цим партнером, цим другом, ти була ось така, зараз ти з цим партнером, ти зовсім інша. Смерть. Ось що одне. Смерть одна, а життя в нас дуже багато. Кожен день нове життя. Дівчата, досить прив'язуватися до свого партнера, робити так, як хоче він, моніторити в Ютубі, як пережити розрив, що робити, коли ти відчуваєш, що тобі недобре, як зрозуміти, що партнер тебе не кохає. Ну, ось такі речі, ну, це залежні стосунки. Ви повинні розуміти, що затримуватися в стосунках, де вам тривожно, немає ніякого сенсу. Стільки дівчат, стільки хлопців, що, Боже, у вас так буде все прекрасно. У яких подарунках йде річ, коли ви не довіряєте, не кохаєте, увесь час в такій паніці, панічних атаках. Ніколи нічого не чекайте. Не треба думати, типу, ну, ну то там зрозумів, чи він, чи ні. Може йому в інстаграмі там фотку скинути, якось там щось, щоб він зрозумів. Не треба мовчати, кажи, що хочеш. Ну кажи, що я, я ось хочу цю сумку, я ось хочу це. Він не екстрасенс, не вгадає. Роль в житті жінки – це хотіти. І немає різниці, вона хоче від когось чи від себе, може зробити самостійно. Все, що ви бачите для жінок, купують тільки жінки. Скільки в нас шоурумів? У нас жінки кожен день хочуть нове плаття, кожен день щось нове хочуть. Якщо би жінкам нічого не треба було б, мужики не заробляли б гроші. Ну, типу, навіщо? Вони можуть, можуть одягатися в одне те саме. Ну, такі класичні чоловіки. Подарунок – це не комерція. Ти просто отримала і просто радієш. І, типу, скажи спасибі. Не треба казати, о Боже, ні, да я не, не заслуговую, да, типу, ну, ні, не треба, не треба. А, а що сьогодні якийсь привід? Просто не отримала ти той подарунок. Ну, хотіла його, не отримала. І така, та не надо. Ну, що це таке? Якщо ти вже і обрала собі партнера, то ти повинна йому довіряти на всі сто відсотків. Дуже-дуже часто до мене приходять дівчата і кажуть, що типу, ну, я йому не довіряю. Так навіщо ти з ним в стосунках? Якщо у вас є така проблема, і це м, я йому не довіряю, бо у вас якась там була травма, травма за травмою, і ви не пропрацювали її, то добре, йдіть до психолога, пропрацьовуйте, допрацьовуйте, йдіть до мене, ми щось е, придумаємо. А якщо Ви реально є якась причина, якісь обставини були, і ти не довіряєш своєму партнеру, то нереально будувати стосунки, нереально е, робити щось таке, знаєте, дівоче, жіноче, енергії, подарунки. Ні, такого не буде. Перше, ти повинна йому довіряти. Ти повинна насолоджуватися собою, mind change, ти повинна бути у захваті сама від себе. Тобі повинно бути цікаве своє життя, очі горять. Ні, звичайно, що в мене в книзі, на в інтернеті такі всі open mind, і це не так працює. Звичайно, у нас буває якісь там дні, щось не так, сьогодні добре, завтра погано, і це нормально, це життя. Але коли в тебе ось так, ось так, ось так все пригає, сьогодні добре, завтра погано, то ну, які здорові стосунки ти можеш будувати з іншою людиною, якщо ти сама трішечки нездорова? Останній дуже важливий момент: не забувайте, що у вас є свої справи, свої друзі, своє хобі. І якщо вам не подобається дивитися з ним футбол, не дивіться з ним футбол. Навіщо я це все розповіла вам? Щоб ви розуміли, яка ваша та сама людина. Коли ви знаходите свою ту саму людину, вам не потрібні лише подарунки, вам потрібна любов. А коли є любов, є бажання робити один для одного щось краще. Я впевнена, що якщо ти дивишся це відео, в тебе немає бажання бути бідною сірою мишею. Ось і партнера собі такого вибирай. Бо комусь подобається жити в цій бідності, комусь лінь якось йти вперед, тож це просто не твій партнер. Найди собі свого партнера. І тоді ти будеш щаслива, і головне з подарунками, чи головне щаслива, я не знаю, вибирай для себе головне.